Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро. Мене звати Людмила. Сьогодні тридцяте вересня. Пропоную вам подивитися таро-прогноз для міста Одеса на жовтень місяць. Дивимось, Одеса. Що очікує Одесу в жовтні щодо військових загроз? Одеса у жовтні. Одеса у жовтні місяці. Чи буде спокійно, чи варто хвилюватися і до чого готуватися? Так, і на іншій колоді зробимо також розклад, що очікує Одесу у жовтні. Одесити, чи буде спокійно у жовтні? Одеса, чи буде спокійно в жовтні? Так, королева жезлів два рази перевертається з королем мечів. Це значить, на жаль, що ракети будуть літати. Жовтень для Одеси і вежа. Так, жовтень для Одеси. Так, шістка кубків. Лицар жезлів, смерть, двійка мечів. Ну да, не дуже приємно. Тут якір, лисиця і серце. Так, на жаль, там, де ближче до портів, там здають позиції. Вже їх навіть, на жаль, здали по лисиці. І ось хвилювання там будуть. Наразі можу сказати, що будуть атакуватися також об'єкти, пов'язані з енергетикою, двійка мечів, смерть, та водопостачанням. На жаль, в, в цих <clears throat> аспектах найбільша проблема щодо ракетних влучань. Обстріли можуть бути під ранок, в нічний час, сутінки, тобто коли вже треба включати світло, так скажемо. Далі, якщо подивитись ось так, слідкуйте, коли буде місяць рости. Ось місяць росте, тоді в той період, на жаль, можуть бути влучання. Зараз буде, треба варто буде подивитися місячний календар і собі відмітити, коли цей період. Далі, <clears throat> тут на дні, дивіться, вежа, це може говорити про влучання там, де, як то кажуть, казенний дім. Тобто це і адміністративні будівлі, це можуть бути лікарні, навчальні заклади, можуть бути, на жаль, і багатоповерхівки. Але якщо орієнтуватись на цей розклад і на, на шістку кубків, це минуле, те, що було, а де були влучання, там, де порти, де море, де перевезення зерна, щоб блокувати ось цей зерновий коридор. Тому, на жаль, на жаль, смерть дуже неприємно відігрується цей аркан, так не тільки влучаннями, а і людськими жертвами. Тому я прошу, Одеса, не ігноруйте повітряні тривоги, бережіть себе, особливо хто проживає в районі портової інфраструктури. Позиції, на жаль, ось ці лиси коварні здають, наводчики діють, тому переживання, ось серце, двійка мечів, це говорить про те, що люди будуть переживати. І, скоріше за все, що це буде період більше десь в третій декаді місяця, після двадцятого жовтня, або навіть ось так після тринадцятого-чотирнадцятого жовтня. В будь-якому випадку карти Таро не вказують на такі прям чіткі сроки. Я орієнтовно вам говорю, коли почне місяць рости, подивитесь в календарі, може бути тоді. Крім того, це нічний час, і це, на жаль, там, де вже були влучання, там, де обстріли, там, де море, морський порт, і там, де зерно перевозиться. Ось там, на жаль, така ситуація. Бажаю всім, хто мене дивиться, захисту вищих сил. Хай у вас все буде добре. Дивіться всі мої відео медитації щодо захисту. Також медитуйте на четвірку пентаклів, подивіться, що вона означає, і притягуйте до себе енергію стабільності, там, де все було добре, не було влучань. Візуалізуйте четвірку пентаклів, щоб все так і надалі було добре. І хай в вашому житті в жовтні буде найкращий момент, хай здійсняться ваші бажання. І всім моїм підписникам бажаю захисту вищих сил. Бережіть себе, до зв'язку!